Оберігати, турбуватися, надихати, підтримувати та любити. В День Святого Валентина таку обітницю у Могилів-Подільському відділі державної реєстрації актів цивільного стану дали три пари. На церемонію прийшли зі свідками та рідними.
Сьогодні, 14 лютого 2025 року, беруть шлюб громадяни України Чумак Віталій Вікторович та Пошманюк Леся Миколаївна.
Грайливий Купідон підштовхнув стати на весільний рушник Віталія з Лесею. Тримаючи один одного за руки, вони роблять важливий крок у своєму житті. 14 лютого для церемонії пара обрала лише через те, що сьогодні особливий день – День закоханих. Кажуть два «так», ставлять підписи у документі, тішаться спільному щастю і дарують свій зворушливий поцілунок.
Тож подивіться один одному в вічі, побажайте один одному щастя на довгі-довгі роки і привітайте один одного як законне подружжя. Гірко!
Далі за новоспеченою парою у спільне життя крокують Альона та Олександр. Стріли Купідона вперше попали у їхні серця, коли вони ще сиділи за шкільними партами. За час, поки приймали виважене рішення поєднати свої долі, зрозуміли, що головне у коханні – терпіння та взаємоповага.
Дали на кілька днів відпустку, то щоб не тіряти можливість, якраз сьогодні такий день, то буде проще навіть на слідуючі рази з подарками. Не буде запам'ятати кілька разів ще якісь доповнительні дати.
Скажіть, будь ласка, що для вас означає кохання?
Підтримка.
Підтримка, розуміння одне одного, повага.
Да.
Офіційно зареєструвати своє кохання вирішили 14 лютого, бо вважають, що ця дата має особливу магію і створена вона, аби поєднувати серця і сприяти довгому і щасливому подружньому життю.
Тож, в знак єдності на спільне сімейне життя візьміть ці обручки і обручіться ними. Прошу. Сюди паличку.
Найбільшим приємним сюрпризом одруження Альони та Олександра стало для їхніх батьків.
Саме головне, це щоб вони кохали один одного, стояли один за одного, щоб, ну, що мама може пожелати? Щоб добро, любов.
І кожна історія пар, що у день закоханих стали на весільний рушник, особлива. Дехто каже, що це лайфхак не забувати дату весілля.